В ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять другого року відбулася цинічна публічна страта українських військовополонених російськими е, солдатами. тридцятого червня цього року ми опублікували новий звіт, який був напрацьований експертами Організації Об'єднаних Націй, де нарешті були визнані дії російської армії під керівництвом Міністерства оборони Російської Федерації як такі, що мають ознаки спеціально спланованої кампанії е- загибелі, страти українських військовополонених для дискредитації передачі Україні західного військового е- обладнання. Експерти дістали висновків на підставі тих матеріалів, які у них були в наявності, що російська армія спеціально готувалась до цієї кампанії. Є висновки, яка зброя була застосована, як це було зроблено. І вперше, напевно, я, я окремо хочу подякувати цим експертам Організації Об'єднаних Націй, які не просто проаналізували, а, напевно, вперше е, публічно написали, що відповідальність за підготовку цієї операції несе Міністерство оборони Російської Федерації. Там дуже багато елементів, щоб я зараз не зупинявся, раджу всім ознайомитись з цим звітом. Там проаналізовано не просто будівництво цього бараку, переведення наших е, українських військовополонених окремої категорії, а навіть як одночасно були застосовані е, російські машини е, реактивної артилерії для того, щоб приглушити е, звуки іншої зброї, як були застосовані самоходні е, установки російською армією, були використані два спеціальних снаряда, які за аналізом повинні були, за думкою представників Російської Федерації, Міністерства оборони, за аналізом результатів пошкодження повинні мати ознаки однієї з американських ракет. Після того, як ви всі знаєте, на наступний день запросили журналістів і показували залишки так названої американської ракети. Хоча зараз весь світ чітко розуміє, що Російська Федерація це свідомо зробила. Але, на жаль, як ми бачимо, процедура проходження експертиз, вона достатньо довго тривала. От у нас вже пройшло практично три роки перед тим, як нарешті весь світ, я сподіваюся, що вкотре побачить на підставі офіційного документу, що це російська підготовка, російська спеціальна операція, і українські військовополонені вчергово були цинічно вбиті, і вкотре Російська Федерація показує, що для них не існує міжнародного гуманітарного права, не існує Женевської конвенції.